Ремонтантна малина таганка набула популярності серед садівників завдяки своїй невибагливості. В описі цього перспективного сорту фігурують такі особливості, як здатністю витримувати екстремальні температури і стійкість до грибкових захворювань. Крім цього, культура відома великими солодкими ягодами і рясним плодоношенням. Але для успішного її культивування необхідно знати деякі нюанси. Опис малини сорту таганка. Таганка належить до ремонтантних сортів, які відрізняються від звичайної малини дворазовим плодоношенням. Урожай дозріває на початку літа на торішніх пагонах, потім у другій половині літнього періоду на однорічних стеблах. Незважаючи на це, багато садівники відмовляються від такого способу вирощування малини. Це обумовлено тим, що формування першого врожаю послаблює рослина, в результаті чого затримується дозрівання плодів на молодих пагонах. Крім цього, ягоди виходять дрібними, тому більш доцільно отримувати один, але якісний урожай. Ця культура була виведена в 1976 році кичиною на основі малини Велика Дворода і гібридного сорту шотландського походження 70775. Характерні особливості наступні: кущ вражаючих розмірів, висота його досягає 2 м, рослина має розлогі потовщені пагони, однорічні гілки покриті восковим нальотом, мають буре забарвлення, дворічні стебла стають коричневими, листя насичено зеленого кольору, великої величини, з борозенками по краях. По всій довжині пагонів розташовані фіолетові шипи, але їх невеликий розмір і м'яка структура позбавляють від незручностей в процесі збору врожаю. Один кущ формує 4-5 порослевих стебел і 8-12 пагонів заміщення. Кількість плодових відгалужень досягає 20-24 штук, на них дозріває від 20 до 30 ягід. Плоди мають насичений червоний колір, конічну форму і блискучу поверхню. Їх розмір досить великий від 5 до 10, ягоди покриті тонкою щільною шкіркою, м'якоть солодка, соковита, бордового кольору. Відчувається виражений аромат, дегустаційна оцінка 4-7 бала з 5. При знятті з плодоніжки ягоди не втрачають своєї форми. Особливістю сорту є великий розмір плодів і висока зимостійкість, пагони витримують температуру до 3-0, коріння під сніговим покривом можуть перенести навіть найлютіші морози. Ключові характеристики. Малина сорту таганка є улюбленою серед безлічі садівників, оскільки має значну кількість позитивних властивостей і тільки один недолік. Таблиця переваги та недоліки сорту, позитивні характеристики, негативні якості, великий розмір ягід, зниження обсягів врожаю в умовах посухи, Високі обсяги врожайності до 7 кг, морозостійкість, хороша транспортабельність, стійкість до грибкових інфекцій, м'які шипи, особливості посадки. При посадці кущів малини таганка не потрібно дотримуватися будь-яких особливих правил, але важливо врахувати, що правильний вибір місця розташування на ділянці і самих саджанців дасть в майбутньому рясний урожай при мінімальних клопотах. Малину висаджують навесні в квітні або травні, або в осінній період з першої декади вересня до кінця жовтня. Слід звернути увагу на такі вимоги до місця посадки. Для цієї культури підбирають супіщану або суглинну ґрунт. Кислотність повинна бути нейтральною. Не варто проводити посадку на ділянці, де підземні води підходять до поверхні ближче, ніж на один. Також малина потребує хорошого сонячного освітлення, тому затінені ділянки поблизу будівель або високорослих культур не для неї. Важливо, попередниками рослини не повинні бути томати, картопля або перець, так як ці культури поглинають з ґрунту велику кількість поживних елементів. Щоб малина добре прижилася, потрібно вибрати якісний посадковий матеріал. Дотримуйтеся наступних критеріїв. Саджанець повинен мати один або два розвинених втечі товщиною від 1 см потужну кореневу систему. У здорового рослини біля основи стебел знаходиться мінімум 3 нирки, з яких будуть формуватися плодові гілки. Коріння в процесі перевезення слід обернути вологою тканиною. Ділянка потрібно підготувати заздалегідь, при весняній посадці роботи проводять восени, а якщо посадка запланована на осінь, це слід робити навесні. Підготовку починають з очищення ділянки від бур'янів, потім ґрунт перекопують і вносять на 1-2 по 3 відра торфу або перегною і одній літровій банці золи. Якщо ви маєте намір висадити 1-2 кущі, тоді знадобляться лунки розміром 4,0 х 4,0 см. При висаджуванні декількох кущів потрібно підготувати траншею глибиною і шириною 40-45 см. Її довжина повинна відповідати кількості саджанців. Кущів траншеї розміщують через один, а між рядами залишають простір в 2 м. Процес посадки має такі особливості. Підготовлений на ділянці ґрунт перемішують з 10 г перегною, 100 г сірчанокислого калію і 200 г суперфосфату. Яму на третину засипають цією сумішшю і поміщають в неї саджанець, який потім присипають ґрунтом. Кореневу шийку слід розташовувати на 5 см вище рівня землі. Землю утрамбовують і виливають під кущ 8-10 води, після чого навколо нього насипають шар перегною або торфу товщиною 5-7 см. Відео. Особливості посадки кущів, догляд за ремонтантною культурою. Своєчасний і правильний догляд за малиною дозволить отримати рясний урожай смачних і корисних ягід. Полив. Малина погано розвивається в умовах посухи. Від своєчасного зволоження залежить якість і обсяг врожаю, але при цьому також не варто допускати застою води, щоб зволожити ґрунт до необхідного рівня 4,050 см.
Воду виливають в лунку глибиною 10 см, яку викопують на відстані 40 см від рослини. При вирощуванні декількох кущів поливальні борозенки розташовують уздовж ряду. Після завершення процедури лунку засипають, а ґрунт під малиною мульчують тирсою, соломою або торфом. Важливо! У період з другої декади серпня до кінця жовтня поливати рослину не рекомендується, так як це негативно відіб'ється на формуванні деревини пагонів. Таблиця, графік поливу малини, час поливу, витрата вод в період цвітіння 2.0, 30 на кущ на стадії формування зав'язей. При дозріванні ягоди останній декаді жовтня підгодівля. Перед підгодівлею слід провести розпушування ґрунту навколо куща на глибину 10 см. Навесні малину удобрюють після закінчення заморозків. Таблиця, графік внесення підгодівлі, період внесення, норма на один кущ марти 1,5. Аміачної селітри на відро води, витрата 10 л на 1-2 перед початком цвітіння 2,0 сульфату калію, 30 подвійного суперфосфату на 10 л води на стадії плодоношення, по 1 стл сульфату калію і подвійного суперфосфату 2 ч. Добрива Уніфлор мікро на 10 л на кущ використовують по 1 л розчину у жовтні 1 стл сульфату калію, 2 стл суперфосфату на 10 л. Через кожні 3 роки малину удобрюють органікою, коров'ячим, козячим або кролячим гноєм, розведеним з водою 1-1-0 або пташиним послідом, який розводять 1-2-0. Під кущ вносять відро підгодівлі, обрізка кущів. Малина потребує систематичної обрізку. Процедура проводиться навесні і восени для отримання одного врожаю з жовтня по листопад. Після збору врожаю пагони малини обрізають до рівня ґрунту. Це позбавляє від необхідності вкривати кущі на зиму. У квітні наступного року підмерзлі гілки вкорочують до рівня здорової нирки. У кущі залишають не більше 10 пагонів, зайві гілки видаляють, вибирати потрібно найрозвиненіші стебла, щоб отримати два врожаї за сезон. Восени слід прибрати тільки дворічні пагони, які можна відрізнити по коричневому забарвленню. Навесні проводять санітарну обрізку, видаляють підмерзлі і сухі гілки. Важливо! Восени рекомендується проводити обрізку всіх пагонів. Це буде сприяти формуванню якісного врожаю в новому сезоні. Восени при повній обрізці пагонів ділянку малиннику мульчують соломою, тирсою або торфом шаром до 15 см. Якщо видалені не всі стебла, що залишилися, слід вкрити агроволокном. Відео, майстер-клас обрізання, підготовка до зими. Малина таганка здатна витримувати низькі температури, але обмерзання може становити небезпеку для рослини, тому необхідно подбати про її захист. Спочатку потрібно видалити з пагонів все листя, для цього на руку надягають жорстку рукавицю, після чого проводять по стеблах від низу до верху. Не варто нехтувати цією процедурою, що не прибрати листя. При зниженні температури вони почнуть відмирати, при цьому пластини не відпадають, а прилягають до пагонів в тих місцях, де формуються нирки, які гинуть в результаті цього процесу. Це може спричинити істотну втрату врожаю до 4,0. Далі сусідні кущі нахиляють у напрямку один до іншого і пов'язують пагони. На завершення рослина обертають покривним матеріалом, підійде лутрасил або спанбонд. Виконувати цю процедуру рекомендується за 3 тижні до заморозків. Інакше пагони можуть зламатися, можливі хвороби і шкідники. Сорт таганка має стійкість до грибкових захворювань, проте він піддається атаці інших недуг, таблиця захворювання. Характерні для сорту хворобі симптоми, методи лікування, профілактика, мозаїка листя набувають горбисту форму, стають зморшкуватими, змінюється їх забарвлення, на пластинах з'являються світлі і темні ділянки, плодоношення знижується, ягоди втрачають свої смакові властивості, стають сухими і жорсткими. Пагони тоншають, уражені кущі викорчовують і спалюють усунення шкідників, оскільки віруси поширюються через укуси комах відьмина мітла і зростання, хвороба проявляється у вигляді ізростання куща, на якому з'являються безліч тонких неплодоносних пагонів, кількість яких може досягати 200 штук, молоді стебла не виростають вище 20 см, листя стають дрібними, урожайність падає, кореневий рак, уражена рослина сповільнюється в рості, плоди стають несмачними. При пересадці на коренях хворого куща можна виявити освіти розміром до 5 см. Дезінфікування коренів протягом 10 хвилин в розчині мідного купоросу 1,00 на 10 води. Підтримки кислотності ґрунту на необхідному рівні, зміна місця посадки через кожні 3-4 роки, кучерявість, нижня сторона листя забарвлюється в коричневий колір. Пластини стають жорсткими і зморшкуватими, а жилки склоподібними, ягоди деформуються, набувають кислий смак і всихають. Рослина гине через кілька років, недуга лікуванню не підлягає. Хворі кущі необхідно знищити, своєчасне знищення попелиці, хвороби характерні для малини на фото. І зростання не підлягає лікуванню. Кореневий рак знижує якість ягід. Курчавість веде до загибелі куща. Мозаїка вражає листя, таблиця. Шкідники небезпечні для культури. Шкідник, ознаки поразки, способи боротьби, профілактичні заходи. Попелиця на зворотному боці листя поселяються колонії шкідників, які висмоктують сік з пластин, що призводить до їх скручування і пожовтіння. Навесні спостерігається скупчення личинок на верхівках стебел, умочування верхівок пагонів в мильному розчині 3,00 на 10 води або складі на основі нікотину 1,5 на 10 л. Оприскування кущем сумішю з 15 анабазин сульфату або нікотину 40 мила і 10 води. Спалювання опалого листя в осінній період, видалення от плодоносивших пагонів, перекопування ґрунту під кущем на глибину 10-15 см. Малинна муха.
Личинки харчуються тканиною стебел, внаслідок чого верхня частина ураженого втечі в'яне і чорніє, і він гине. Обробка рослини паризької зеленню 0,1-5 концентрації, перекопування ґрунту. Малиновий жук. Личинки поїдають квітки, потім пошкоджують кістянку біля основи плоду, що призводить до деформації ягід. Довгоносик. Шкідники надгризають плодоніжки, внаслідок чого бутони опадають. Стеклянниця. Гусениці вгризаються в стебла, в результаті чого гілки відмирають. Шкідника можна виявити при розрізанні втечі, також у пошкодженого стебла загниває серцевина. Видалення і спалювання уражених пагонів. Малинна моль. На корі молодих пагонів з'являються здуття, які утворюються внаслідок відкладання комахами яєць під кору. Гусениці виїдають вміст набряклих бруньок, через що зав'язі гинуть. На хворому кущі формуються дрібні і деформовані ягоди. Фотогалерея. Комахи, що атакують малину. Довгоносик призводить до опадання бутонів. Малинна моль знижує якість ягід. Малинна стеклянниця провокує загнивання стебел. Малинна попелиця знижує врожайність куща. Малиновий жук харчується соком ягід. Паросткова муха не дає паросткам розвиватися, збір врожаю. Ягоди таганки дозрівають всередині серпня. Тривалість плодоношення досягає 4 тижнів і більше. У теплому кліматі збирати урожай можна до останніх чисел листопада. З куща отримують від 5 до 7 плодів. Складати ягоди в тару рекомендується в один шар, щоб малина не ушкодилася під своєю вагою. Плоди можуть зберігатися в холодильнику протягом 1 або 2 днів. З ягід цього сорту готують компоти, джеми, киселі, соки, варення, начинку для пирогів. Також малину заморожують і вживають у свіжому вигляді. Відгуки садівників: у мене вже 5 років росте і плодоносить малина таганка. Сорт звичайного типу плодоношення. Ягоди великі типового малинового кольору. Сорт дуже ранній. В цьому році 10 червня вже продавав ягоди. Ягоди дуже смачні. У мене близько 15 сортів малини і таганка, на мій погляд, найсмачніша. Пагони у неї маленького зросту 70-100 см, не дуже товсті. Цей сорт дуже сильно пороситься, але добре зимує. Ніколка. Хорюм Виноград Інфошофтреат 6334. Особисто я посадив таганку восени 2011, 50 кущів після посадки. Восени зелена поросль з'явилася на 48, але навесні залишилося в живих 23. В кінці липня почалося дозрівання, збирали через день 1,5-2 літра. З середини вересня урожай зменшився до 0,5 літра. Останні ягідки зривав вчора, але смак кисленький, погода позначається. Це все по першому році після посадки. Сорт сподобався по Анатолії.
Хорюм Віноград Інфошофтреат 6334. У минулому році восени купила пару саджанців малини таганка, у підсумку посадила в самому невідповідному місці. Це я тільки влітку зрозуміла, коли яблуні їх затінили, саджанці виросли. Вірніше, зовсім не виросли, висотою сантиметрів 60 всього. Плодоносили декількома ягідками і зараз на ній висять кілька зелених, але один кущик якби підгнив біля кореня, хоча, можливо, просто зламали діти і загинув, а інший пару тижнів тому дав поросль і виглядає начебто непогано тюціхц. Форюмгою серю Треац 124983, Паві 67 вже багато років вирощую таганку, не ділила розсадою вже всіх друзів і знайомих. Великоплідний ремонтантний сорт плодоносить до самих заморозків, але останнім часом замислююся про що-небудь більш солодкому мурзик. Чудо ооротрю форюм вівтопіц 532594. За морозостійкості таганка перевершує багато інших сортів малини, але при цьому культура також потребує певного догляду, висока врожайність, яка характерна для цього сорту, досягається тільки при регулярній підгодівлі, обрізку і поливі.